Добрий день, малята! Скажіть, яка зараз пора року? Так, осінь. А що відбувається восени з деревами? Так, на деревах листочки змінюють свій колір та опадають. Давайте пригадаємо, яких кольорів стають листочки. Правильно, вони стають жовтого кольору та червоного. А ще вони бувають ось такого кольору. Ви знаєте, як називається цей колір? Це помаранчевий колір. Давайте подивимося, що ще буває помаранчевого кольору. Це морква, гарбуз, мандарин, хурма, солодкий перець. Ой, дітки, подивіться, скільки пташок до нас завітало. Скоро стане зовсім холодно, і пташкам треба буде десь ховатися. Давайте допоможемо пташкам знайти собі будиночки. Для кожної пташки треба знайти будиночок відповідного кольору. Ось ця пташка якого кольору? Правильно, червоного. Тому вона буде жити в будиночку червоного кольору. А ця пташка якого кольору? Так, зеленого. В якому будиночку вона буде жити? Правильно, в будиночку зеленого кольору. Цю пташку ми куди заселимо? Молодці, в будиночок синього кольору, тому що вона теж синього кольору. А цю пташку до якого будиночку відправимо? Молодці! Вона жовта, тому буде жити в будиночку жовтого кольору. А ось остання пташка якого кольору? Хто запам'ятав? Правильно, ця пташка помаранчевого кольору. Вона буде жити в будиночку помаранчевого кольору. Молодці, діти! Всім пташкам допомогли та ще й познайомилися з новим кольором. Нагадайте мені, як він називається? Так, помаранчевий. Дякую вам, дітки. До побачення!